Пісня рідня моя рідня. Зоріє в небі зірка зоряниця. І день новий надію роздає. А я личував перелітна птиця. Туди, де квітне, серденько моє, на білім світі різні як країни, та легко там співається мені, ось для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні, Рідня моя рідня, Віку і донині, живе моя рідня у нимці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і не стала на сила, рідня моя рідня, віку і донині, живе моя рідня у нимці Україні, рідня моя рідня велика. Сила, за та любов моя, і не сила, Мені близькі, ці сонячні простори, ці неповторні села і міста і провисхили Карпатські гори, краса людей, їхня доброта, Торкає серце, полуня, як а у душі відлуніє пісні. Люблю тебе всім серцем Україна. Земля моєї і доброї і рідні. рідня моя рідня рідного, вікої донині, живе моя рідня у нинці Україні. Дня моя рідня, велика і красива, свята любов моя нездала на сила, рідня моя рідня від кої донині, живе моя рідня ниці україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя нездала на сила, рідня моя рідня, відкої донині, живе моя рідня в ниці Україні, рідня моя рідня. Велика і красива свята любов моя і не здолана сила.